Ви зараз тимчасово в Німеччині разом з дитиною, а батько не платить аліменти і вже має заборгованість в Україні, тоді увага! Ви можете отримувати аліменти прямо в Німеччині і виплачувати їх буде не колишній чоловік, а німецька держава. І це не символічні гроші, це сума прожиткового мінімуму на дитину в Німеччині. Стабільно, щомісяця і в хорошому розмірі. А знаєте, що далі? Заборгованість буде накопичуватися вже не перед вами і навіть не перед Україною, а ваш колишній чоловік стане боржником перед державою Німеччина. І вирішувати питання він буде безпосередньо з нею. Тобто ви отримуєте гроші, дитина забезпечена всім необхідним, а проблеми нехай залишаються боржнику. Як ви вважаєте, багато хто з чоловіків знає про таку можливість? Чи це для них буде неприємний сюрприз? Напишіть, будь ласка, в коментарях.